Напередодні 70-річчя визволення Севастополя від німецько-фашистських загарбників 12 лютого у Володимирському соборі Усипальниці адміралів відбулось освячення капсул із землею із міст героїв Севастополя і Керчі. Подробиці у наступному сюжеті.
Сьогодні ми прибули до Севастополя для освячення капсул заборами землі з міст героїв Керч і Севастополь. Капсули будуть освячені в Володимирському соборі і доставлені до музею Корсунь-Шевченківської битви 1944 року.
Далеко за обрій сягають поля Корсунщини. Саме тут, у січні-лютому 1944 року, у смертельному двобої зійшли страшні сили. Корсунь-Шевченківська битва – одна з найбільших та найважливіших битв минулої війни. Одна з блискучих операцій по визволенню правобережної України від іноземних загарбників, яка завершилась повною ліквідацією чисельного угрупування німецько-фашистських військ.
Захід присвячено 70-літтю увічнення перемоги у Великій Вітчизняній війні над фашистськими загарбниками.
Службу у соборі провів отець Олександр Бондаренко, протоієрей Володимирського собору Усипальниці адміралів.
Яко Ты еси воскресение и живот и покой усопших рабов Твоих, вождей воинов православных, за веру Отечества на брани безначальным Твоим Отцем и Святым, благим животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
В преддверии 70-летия освобождения Севастополя от немецко-фашистских захватчиков наша общественная организация проводит мероприятия, связанные с памятью о погибших в годы Великой Отечественной войны. Мой отец прошел всю войну 41-45 года, воевал на фронте, и он вернулся домой живым. Многие не вернулись. Я хочу, чтобы сейчас все эту связь времен сохранили. Наши деды, прадеды, отцы, которые воевали, и нынешнее поколение, чтобы знали и помнили, что никто не забыт, ничто не забыто.